Всіх вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаю з Воскресним днем, причасних із прийняттям тіла і крові Христа Спасителя. Хай будуть вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні всі ми з вами чули євангельську розповідь про те, як Господь після проповіді в човні Симона звершив одне із своїх чудес. Апостоли цілу ніч трудилися, але нічого не спіймали, нічого не зловили. Господь каже: відпливте на глибину і закиньте сіті. І по Слову Божому сталося чудо, їхні сіті наповнилися великим уловом риб. Цей євангельський уривок повинен нас навчити довіряти Богові, повинен нас навчити тому, що без Бога ми не можемо нічого. Якщо людина в своєму житті не буде покладатися на Бога, якщо людина в своєму житті не буде мати Бога, вона нічого не може доброго досягнути, нічого доброго не зробить. Так, можливо, якісь діла нам будуть вдаватися, можливо, ми будемо мати у чомусь успіх, але якщо там не буде Бога в наших справах, в нашому житті, то все це буде надаремне. Як в Священному Писанні, без Бога нічого творити не можемо. Тому, вітаючи всіх нас із неділею, я бажаю, щоб ми покладалися на Бога, щоб ми довіряли Йому, щоб Він був постійно присутній у нашому житті, щоб всі наші справи ми починали з Його допомогою і завершували всі наші справи із вдячністю Йому. Тоді наше життя буде щасливим і Богом благословенним, чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу! На прийдешньому тижні, вівторок, День пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, в цей день літургія служитиметься о 8 годині ранку. В неділю, 1 жовтня, Покров Пресвятої Богородиці, літургія, як завжди, о 10 годині ранку. Слава Ісусу Христу!